Графітовий колір. Класний, шикарний. <laughs> Подивіться на ці колесика 15. Це ото, знаєш, коли. <laughs> Оце отакі в тебе, отакі в твого сусіда. <laughs> Так, тут у нас BMW. Що ні, ні? <laughs> В смысле, ні, ні. У нас BMW 530 <laughs> Сюди сюди. На ось цю всю велику площадку тут реально 6 автомобілів на автоматі. Всім привіт! Мене звати Роман, ви знову на каналі підбору, пригону та перевірки автомобілів. Сьогодні авто – це давно вже не розкіш, а засіб пересування. Сучасний автопром пропонує великий вибір марок з різним об'ємом двигуна, видом палива, як бензин, дизель, так і коробок передач, як механіка, так і автомат, DSG, варіатор, робот і так далі. Ще якихось 7-8 років тому ми поглядали на американців, які майже всі поголовно їздили на автоматі. Тепер нові автомобілі на механіки потихеньку втрачають свою привабливість, особливо в великих містах. Що вплинуло на наші уподобання, це ціни. Автоматичні коробки стали доступніші. Тому сьогодні подивимось разом з вами, що пропонує нам луцький авторинок. Поїхали! Ну що ж, друзі, розпочнемо наше відео з ВАГ-групи. Сьогодні не буде в нас топа автомобілів там, від кращого до гіршого. Сьогодні будемо ходити і переглядати всі автомобілі, які є на луцькому ринку на автоматі. Розпочинаємо з Volkswagen Touran. У нас комплектація Куб. Перший раз таку чую, але то таке. Так, ціна 12 750, двохлітровий топовий по надійності двигун. Проходили ці двигуни, саме ми знаходили їх з пробігом 800 тисяч, 750. Ну, це автівочки були після таксі, такого молочного кольору або білого. Часто експлуатуються по Європі в таксі. Тому бажано перевіряти більш детально цей автомобіль. Але білий колір йому досить так сильно пасує. Сколів у нас, ну, тут по мінімалочці. Я б не сказав, що тут досить великий пробіг. Є пару сколів на капоті. Говорить про те, що капот не фарбований в нас. Ну, точніше, можливо, і фарбований, але досить-досить давно. Так, 12750, 2-літровий дизель, 140 кобил, 255 тисяч пробіг і 14 рік у нас цей автомобіль. Коробка автомат DSG DQ250 з мокрим зчепленням. Проста надійна коробка, ресурсна, трішки дорога в обслуговуванні, але ресурс цієї коробки досить і досить немаленький. У нас непогана комплектація, маємо омивачі фар, передні і задні парктроники, звичайні залізні диски на літній гумі, на ковпаках. А що у нас по комплектації? Зараз ми глянемо. Так, відразу видно трішки перешите кермо, є круїз-контроль, 4 склопідйомника, всі асистенти, датчики світла, дощу. Так, що в нас є? У нас є ліпістки, автомат, підігрів, а точніше автопарковка, датчики в шинах, маленький моніторчик, у нас навігація, двохзонний клімат, 4 двохзонний клімат і підігріви передніх сидінь. Непогана така, я б сказав, жирненька комплектація, але трішки перешили вже кермо, освіжили сліганця.
Ось такий автомобіль в класному стані і непоганій комплектації. Наступна автівочка у нас Peugeot. Peugeot 3008. Класна, надійна автівочка з хорошим кузовом цинкованим, звичайна ходова, максимально ресурсна, з топовими дизельними 1,6 двигунами. Свій час це був одним із найкращих двигунів, двигуном року. Максимально простий, надійний, класний ресурсний двигун. Ця автівочка у нас 13-го року на автоматі, точніше на роботі, і ціна 11 950 доларів. Що ми маємо? Передніх парктроніків немає. Оптика звичайна, гума зимова на легкосплавних дисках. Тормозні диски у нас, ну, трішки тут є вироботка маленька, але то нічого страшного. Пильники ціленькі. Так, що у нас тут по комплектації? По комплектації ми маємо звичайні сидіння, шкіряне оригінальне кермо, клімат, роботизована коробка, електростоянкове гальмо, ну і так далі. Така середня комплектація. Але також ці автомобілі бувають на 2-літровому, точніше на звичайному гідротрансформаторі, на 2-літрових дизельних двигунах. Тут у нас 11950, 13 рік, 1,6 дизельний двигун. Йдемо далі. Наступний пацієнт, який ми знайшли на автоматі, це у нас Ford Focus. Ford в досить непоганій комплектації. Маємо передні і задні парктроники, противотуманки на звичайній оптиці. Чорний колір на чорних дисках і на зимовій гумі. Чорні диски досить пасують цьому автомобілю. Так, що ми маємо? Маємо 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, досить непоганий. Ціна 9250 на автоматі. Але автомат у нас не звичайний, а PowerShift. Це така лотерейка тут. Вона може вийти з строю на пробіг 40 тисяч, а може пройти 300-350 без проблем. Тут як кому пощастить. Що ми маємо по комплектації? По комплектації у нас є підігрів передніх сидінь, звичайний кондиціонер і шкіряне оригінальне кермо. Трішки таке підтерте. І пробіг на даному автомобілі у нас теж не вказаний. І якось так, 9250, 13 рік, 2-літровий дизель на автоматі.
Добавимо вам трішки американців. У нас Dodge Journey, автівочка семимісна. Подивіться, на яких каточках класних. Літня гума досить непогана. Так, що у нас тут тормозні диски? Стан непоганий, але видно, що автівка трішки стояла, а можливо і пливла не один місяць. Так, рік резини сказати. Да, не факт, що кораблем. <laughs> Так, у нас 13 рік, 2,4 звичайний атмосферний двигун. Простий, надійний. Ціна 10 950 і коробка в нас автомат гідротрансформатор. Звичайна, неприхотлива до ремонту коробка. З трішки великим розходом топлива, але ресурс даної коробки досить і досить великий. Комплектація в нас стандартна, звичайний кондиціонер, є круїз-контроль і звичайне поліуретанове мультикермо, 400 підйомник. Авто семимісне, 13 рік, 2,4 на автоматі. Попався нам на автоматі ще один автомобіль, ще один американець, це у нас Ford Fiesta. Автівочка 17-го року, 1,6 бензиновий двигун, 69 тисяч пробіг. Автомат. І ціна у нас досить немаленька, 8600. 8600 за Fiesta. З Америки, мабуть, ще з двох частин. Ну, але це не точно, тому що кожен автомобіль потрібно перевіряти. Що ми маємо по цій автівочці? Досить такий непоганий графітовий колір. Класний, шикарний. <laughs> Подивіться на ці колесика 15. Це ото, знаєш, коли. Оце отакі в тебе, отакі в твого сусіда. <laughs> Тут звичайний в нас автомат. Стандартна така простенька комплектація, кондиціонер, шкіряне кермо. І, слава Богу, 400 підйомника. Але, можливо, ціна даного автомобіля оправдана його пошкодженням. Якщо тут мінімальні пошкодження, то, можливо, і така ціна може бути. 8600, 17 рік, 1,6 бензин з мінімальним там 69 тисяч пробігом на автоматі. Volvo CX60, один із самих надійних марок автомобілів в світі, можна сказати. У нас 9 рік, 3-літровий бензиновий двигун, 235 тисяч пробіг і ціна 11 400. Так, у нас гума шикарна. Гума це, походу, всесезонка. Ось такі у нас легкосплавні диски, тормозні диски в непоганому стані.
Що у нас тут по комплектації? По комплектації у нас все досить непогано, двохзонний клімат, підігріва сидінь немає, шкіряне кермо, трішки підфарбоване. Повністю шкіряний салон, також трішки освіжався, напевно. І коробка автомат гідротрансформатор. Максимально ресурсна коробка. І все-таки є підігріви сидінь. У нас 9 рік, 3-літровий бензин, 11400 на старті. Так, тут у нас BMW. Що ні, ні? <laughs> В смысле ні, ні? У нас BMW 530 <laughs> Сюди, сюди. Коротше, в двох словах, що ми можемо сказати? На оцю всю велику площадку тут реально 6 автомобілів на автоматі. Це не звичайно, не обичний гідротрансформатор, це і там DSG, варіатор, робот. Автоматів практично нема. Всі автомобілі, які є тут на цій площадочці, це універсали, 80% це дизельні машини на механіці. З автоматами тут все трішки печально. Зараз передвинемося на сусідню площадку, подивимося, що в нас там є. І так, перейшли ми на сусідню площадочку і знайшли ось таке чудо. Це у нас тут Toyota RAV4, Toyota Управляй мечтой. Автівочка в непоганій комплектації, має лінзовану оптику. У нас 12 рік, 2,2 дизельний двигун, 209 тисяч пробіг, ціна 14 500. На автоматі повний привід. Так, о, нічого собі, диви, які в нас каточки. Подиви на ці диски. Гума така досить непогана, ще в принципі можна покататись, тормозні диски, ну такі тут 2,5 мм вироботка. І в нас досить непогана, я хочу сказати, комплектація. У нас допомога при спускові, є спорт-режим, датчик світла, дощу, шкіряне кермо оригінальне, світлий шкіряний салон з перфорацією, звичайний гідротрансформатор, велика навігація, двохзонний клімат, підігріви. Коротше, комплектація непогана. Маємо навіть люк. Так, у нас дизельний 2,2 двигун на звичайному гідротрансформаторі. Проста надійна коробка. Навіть є безключовий доступ передніх дверей. Ну це просто пушка, а не комплектація для Toyota. Якого вона там у нас 12 чи 14 рік? 12. 12-го року.
Ось таку Audi для вас. Таких автомобілів тут досить маленький вибір, і якщо попадаються вони хороші, то, як за правило, їх розбирають ще в середу ввечері. Тут у нас шостий рік, 2-літровий бензиновий атмосферний двигун, пробіг не вказано. Автомат у нас Tiptronic і ціна 6999. Автомобіль трішки поїздив вже, їздив десь по автобану, весь капот у нас в сколах, фарбу підібрали не в колір. Ну, коротше, видно, що люди дуже сильно хочуть її продати, але не знають як. Гума літня, легкосплавні у нас такі непогані диски. У нас універсальчик. Що ми маємо? Кермо шкіряне, трішки таке підтерте на пробіг плюс-мінус 300, можливо, навіть трішки більше. У нас 4 склопідйомника, коробка, автомат. У нас тут Tiptronic, в принципі, ну, надійна коробка. Але залежить знову ж таки, в якому вона стані. Двохзонний клімат, підігрівів сидінь я не бачу. Ну, така середня комплектація, люку немає. 6999, 2 літра, звичайний двигун, атмосферний, бензиновий. Шостий рік. Друзі, не забуваємо підписуватись на цей канал. Найбільша подяка для нас – це ваша підписка, лайк та коментар. А ми поїхали далі. Попався нам ще один Volkswagen Touran. Ось такий класний колір, але ізюминка цього автомобіля – це українська реєстрація. Ви економите як мінімум $250 на постановці, сертифікаті і на бігунку. Комплектація у нас досить непогана, передні парктрони, омивачі фар на звичайній оптиці. Диски у нас оригінальні, гума в нас зимова і досить така непогана, протектор майже новий. Тормозні диски, ну, стандартно трішки підтерті. У нас тут дизельний 1,6 двигун, максимально такий простий, ресурсний, не дуже важкий в обслуговуванні, як би так по-українськи сказати. На автоматі у нас DSG DQ200, суха. Але тут потрібно перевіряти. Автівочки досить непогано читаються, можна зробити грамотну комп'ютерну діагностику і розуміти, який там зазор по дискам щеплення, ну і так далі. Комплектація, що у нас тут маємо? Двохзонний клімат, підігріви сідух, автопарковка, 4 склопідйомника, датчики світла, дощу і клімат і круїз-контроль. 11700, автомат, 1,6, дизельний двигун. Так, відразу у нас тут поруч стоїть ще один представник ВАГ-групи. Це у нас Шкода Octavia A7. Автівочка також у нас на українській реєстрації. Білий колір, дай Бог не таксі. Що ми маємо? Гуму зимову, легкосплавні диски, тормозні диски майже нові. Пильники ціленькі.
В досить непоганому стані. У нас 13 рік, рідна фарба, 1,6 дизельок, 230 пробіг, 11 200. У нас навіть ще оригінальне лобове скло. І автівочка на автоматі, точніше на DSG DQ200. Знову ж таки суха коробка. Семиступенева. У нас шкіряне кермо, автівочка трішки підтонована, є круїз-контроль, звичайний кондиціонер. Навігації і дисплея в нас немає. 11 200 на старті, 13 рік, 1,6 на DSG DQ200. Друзі, також обов'язково додивіться це відео до кінця. В кінці покажу автівочки, які ми придбали для наших замовників за цей тиждень. Також не забудьте підписатись, поставити лайки та обов'язково прокоментуйте це відео. Це для нас дуже важлива підтримка. Дякую. Друзі, підведемо легеньке заключення по даному авторинку. В принципі, автівки на автоматі є, але їх досить і досить маленька кількість. На звичайному гідротрансформаторі ми бачили, можливо, тут 2-3 автомобіля. Ну, є також декілька варіантів, але там від 20 тисяч доларів ми вам не показували, тому що такі автівочки заказують досить рідко. Основні автівочки це в нас тут йдуть вони на DSG, варіатор, робот, тіптронік. Звичайних гідротрансформаторів досить маленький вибір. Якщо потрібна машинка на автоматі, краще їхати в столицю, на київський авторинок Чапаївка, або дивитись по таких містах, як там Одеса, Львов, ну і так далі. По таких великих містах, де є якісь скупчення машин, людей, де є якісь пробки, де більше експлуатують автомобілі на автоматі. На даному авторинку, в принципі, що, у нас тут все стандартно. Ось тут Меган, Меган, Citroën, Шкода. Ось такі автомобільчики тут є. Як правило, це дизельні машини на механіці і в універсалі. Ось такі автомобілі. Якщо вам потрібен такий автомобіль, тоді тільки Луцький авторинок. Знайдемо його тут без проблем. Автоматів досить і досить мало. Його, в принципі, можна знайти, але потрібно, щоб зійшлись всі зірки. І тоді, якщо пощастить, ми його знайдемо. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Слава Україні! Перемога 100% за нами. До нових зустрічей. Па-па! Так, по ходовій частині в нас тут абсолютно повний порядок. Все в оригіналі, в класному стані, корозії ніяких таких пошкоджень немає. Гума в класному стані 21-го року. Диски тормозні, все в нас в шикарному стані, колодки, перед, зад, без пошкоджень. Зараз знімемо ходову, перевіримо більш детально двигун на предмет якихось потьоків. Тут у нас все гарно. По радіаторам також повний порядок. Так, знайшли ось такого класного варіанта. У нас Renault Kadjar. Автівочка чистий 17-й рік, без жодного підкрасу, вся в рідній фарбі. Має 200 тисяч рідного пробігу. Вся в оригіналі, оптика оригінал, силова конструкція, лонжерони, кріплення лонжеронів. Ні один елемент не знімався, не фарбувався, не крутився, не шпаклювався. Непогана така середня комплектація у нас.
Спочатку шукали Кашкай 17-16 рік, але реально одні трупи. Або скручені пробіги, або автівки в основному були з ударами по передній частині. То 100% не наші варіанти. Знайшли ось такого каджара. Це в нас чистий також 17 рік. В класному стані гума. Гума у нас 21 року. На легкосплавних дисках диски мають ось такі тут таку хворобу. Але пошкоджень критичних немає. Диски тормозні, колодки стан новий, можна сказати, безключовий доступ у нас є. У нас звичайні сидіння. Електростоянкове гальмо. У нас круїз-контроль, ліміт контроль, шкіряне кермо оригінальне. Є в нас навігація, українська карта, датчик контролю полоси, старт-стоп, 4 склопідйомника, електрозеркала. Рідний пробіг 218 тисяч. Автівочка в класному стані, два ключа, без жодного підкрасу. 17 рік, 1,5 дизельний двигун і ціна 16 400 доларів.
Дім, може більше? Хай
Так, оформили договір купівлі-продажа, зробили сертифікацію, перевірили документи та відправляємо наших замовників додому. І власник нової машинки скаже пару слів.
Дякую дуже Роману, дуже гарна автівка, все швидко, рекомендую, звертайтесь.
Дякую за класний коментар. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення. І так, у нас 30 березня, знаходимося на Луцькому авторинку. Сьогодні четвер, базарний день, знайшли для наших замовників ось такого класного варіанту. У нас Меган четвертого покоління в звичайній ЗЕН-комплектації на лінзованій оптиці, передні, задні парктроники, але прості ковпаки.
Під залізні диски. Так, гума в нас літня, в хорошому стані, свіженька. По кругу автомобіль у нас без жодного підкрасу, весь в рідній фарбі. Ні один елемент не знімався, не крутився, не фарбувався, не шпаклювався. У нас шестиступочка, 81 кВт, кольоровий дисплей, є навігація. Навігація, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо. Кермо в класному стані, рідний підтверджений пробіг 200 тисяч кілометрів. Два ключа, шестиступочка, звичайний ручник на 4 склопідіймача, електрозеркала. Автівочка в звичайній комплектації, в непоганому стані. Вся в рідній фарбі, передня частина, лонжерони, кріплення лонжеронів, силова конструкція без пошкоджень. У нас чистий 16-й рік і ціна 12 тисяч доларів на віддачу разом з сертифікатом.